Так, все, давайте будемо розпочинати наше заняття. У нас зараз заняття з математики. Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Давайте згадаємо лічбу від 1 до 10. Ромчику, починай.
Дай листочок.
Рахуй один.
Один, два, три.
Ромчик, давай, починай. Сашулечка, почекай, давай Ромчик, а потім ти, добре? Ромчик, голосно.
Один,
Дай листочок.
два,
Листочок.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
П'ятку.
І 10. Молодець. Сашуля, порахуй, будь ласка, від 1 до 6.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6,
А тепер давайте порахуємо в зворотньому напрямку від 10 до 1. Всі разом.
Рахуй.
10,
10, 9, 8,
7,
Рахуй.
4,
6,
6,
5,
4,
4,
3,
3,
2, 1.
2, 1.
1. Так, добре, молодці. <clears throat> Подивіться, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають і вправно ними чебиряють. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки є пір року? Яка зараз пора року?
Осінь.
Ось.
Осінь. Так, потім буде зима. А потім після зими
Весна.
Весна.
весна, а після весни
Літо.
літо. То скільки є пір року? Порахуйте, будь ласка.
Чотири.
4 пори року. Зима, весна, літо, осінь. Після осені яка буде пора року?
Зима.
Зима, так, звичайно, зима. Добре. Подивіться, будь ласка, на картинку. Ранок, день, вечір і ніч. Це частини доби. Скільки є частинок доби? Ранок, день, вечір і ніч. Скільки частинок є? Ану, порахуйте. Ранок – це одна частинка, день – це друга частинка, вечір – третя частинка і ніч – четверта частинка. Отже, скільки є частин доби?
4.
Правильно, 4. А зараз яка частина доби?
День.
Ранок ще. Скажіть, будь ласка, а яка частина доби найтемніша?
Ніч.
Ніч, правильно. А яка частина доби найсвітліша?
День.
День.
День, звичайно, правильно. Давайте ми зараз з вами пограємо в гру «Четвертий зайвий». Подивіться, будь ласка, на картинки і скажіть, що тут зайве? Ромчик, як думаєш, що тут зайве?
Мишка.
Ведмедик. А чому, Ромчик, ведмедик зайвий? Правильно, чому він зайвий? Ведмедик зайвий, тому що це м'яка іграшка. А як ми одним словом можемо назвати стіл, шафа, стілець? Як одним словом назвемо?
Небо.
Меблі, так, тому іграшка тут зайва. Так, дивимось на наступну картинку. Павлику, як думаєш, що тут зайве? <clears throat>
Дзига.
Дзига зайва, правильно. А як ми одним словом можемо назвати машину, літак, мопед? Як одним словом назвемо?
Транспорт.
Транспорт, звичайно, тому дзига тут зайва. Вірно. Сашуля, скажи, будь ласка, що тут зайве на картинці?
Зайве.
Яблуко.
Яблуко, молодець. А чому яблучко зайве, Сашуль?
Лук.
Тому що яблучко – це фрукт, а капусточка, картопелька і морквочка – це що?
Овощи.
Овочі. Так, правильно, молодець. Давайте ми з вами трошечки відпочинемо і виконаємо вправу, яка називається кільце.
Ага.
Ми будемо з великим пальчиком з'єднувати кожен пальчик і утворювати кільце. Добре? З великим пальчиком з'єднуємо кожен по черзі і утворюється кільце. Так, молодці, у всіх виходить. І знову так само з кожним пальчиком, і з вказівним, і з середнім, і з безіменним, і з мізинчиком.
Не листочек тоже.
У всіх виходить?
Так.
Так, добре, молодці, трошечки відпочили. А тепер на нас чекають веселі задачки. Ось листочок і грибочок. А ось ще листочок і грибочок. Скільки всього і листків, і грибів?
4.
4, так, 4. А як же ж ми утворили 4? Ми до 2 додали 2, а разом вийшло скільки?
3.
4.
4.
Ох, була у нас морока, посварились три сороки. На їх шуб і ще одна примчалась. Скільки разом сорок стало? Скільки?
4.
4. А як же ж утворилося 4? Скільки було у нас сорок? Скільки сорок посварилось? 3.
4.
А потім ще прилетіла скільки? Одна. То який ми можемо скласти приклад? Паша, прочитай, будь ласка.
3 плюс
Було три роботи, так? І прилетіла ще одна.
Дорівнює.
Один, два.
Дорівнює 4. Малювала зранку мишка одну цукерку і три горішка.
Один.
Хто швиденько порахує, скільки цукерок та горішків наша мишка намалює?
А, 4.
4, правильно. А як же ж утвориться число 4? Ми до однієї цукерки додаємо ще скільки горішків? Три горішки. Отже, який ми складемо приклад, Ромчик, називай? 1
1 плюс дорівнює 4.
плюс 3 дорівнює 4. А які математичні знаки ми використали в цьому прикладі? Плюс, правильно, і
Дорівнює.
дорівнює. Так, молодці. Давайте з вами згадаємо склад числа 4. Подивіться, в будиночку живе 4. З чого ж складається це число? Давайте згадаємо, називаємо. Склад числа 4 – це
1, 3, 2, 2.
і 3. Правильно. Далі 2,
2,
І два.
2 і 2. Далі
3, 3, 1, 3, 1.
і 1. Отже, склад числа – це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1.
Чотири.
Так, погляньте, будь ласка, на песика і котика. Вони посварились. Котик хотів розповісти, як вони з песиком вчора гралися у м'ячик. А песик каже, що ми гралися завтра. Давайте ми пояснимо нашим тваринкам. Скажіть, будь ласка, день, який іде зараз, як він називається? Сьогодні. А день, який минув уже, як називається?
3, Чотири.
Вчора.
Чор.
Вчора називається. А завтра цей день ще не настав. Це новий день, який буде завтра. Після сьогодні настане день завтра. Ми ще його чекаємо. Отже, песик наш сказав неправильно, так? Тому що вони гралися м'ячиком вчора. Тому песик помилився. Подивіться, будь ласка, на картинку. Погляньте, скільки тут зерняток в годівничці, скільки насіннячка. Багато насіння. Вчора ми насипали повну годівничку. Сьогодні насіннячка стало трошки менше, а завтра насіннячка зовсім не буде в годівничці. Отже, ось так було вчора, ось так було є сьогодні, а завтра буде ось так. Годівничка буде пуста, тому що пташечки все насіннячко склюють. Так, а зараз подивіться на картинку і знайдіть, будь ласка, які цифри тут сховалися між квіточками. Ану, будьте уважні, шукайте.
Три.
Ромчик знайшов.
Один.
Яку ж знайшов Ромчик циферку?
Чотири.
4 знайшов Рома, добре, ось вона. Саша, яку циферку знайшла?
Два.
Я теперь хочу найти.
Два.
2 знайшла, ось вона, молодець. Павлику знайшов циферку між квіточок.
4.
7.
4 Ромчик називав. Ще шукаємо.
3.
3 знайшов Павлик. І ще заховалася якась циферка.
Да. 1.
Одиничку знайшли всі?
Да.
Так, отже, давайте перевіримо.
Да.
Ось кружечками обвела. Одиничку знайшли, двійку знайшли, трійку знайшли і четвірку знайшли. Так, молодці, впоралися із завданням.
Как? Как такое?
Дітки, ви молодці. Смайлик посміхається і показує вам клас, тому що ви сьогодні розумнички і гарнесенько працювали на занятті. Бажаю всім гарного дня і на все добре, мої хороші. Будьте здорові.
До побачення.
До побачення!